Що я коштувала. Твої губи мене так манять, твоя посмішка голову вкрала. Я не можу більше так жити, ти моя отрута і протидія. Мені важко у цьому зізнатись, ти моя найзаповітніша мрія. Твої губи мені не замінить найсолодший мед. Я за тобою лечу, за тобою біжу, я тебе вхоплю в свої сіті обійми. Весь світ і синє небо не завадять мені, а я зіграю з туманом, розів'ю всі омани, я тебе впіймаю, будеш моїм коханим. Твої очі ясніші за зорі, я у них заблукаю, як книці. Твоє сяйво кришталь на сонці, моє особисте літо. Ти щось найтепліше весь дім в одній людині. Так здається, я тебе кохаю і не відліковно віднині. Твої губи мені не замінить найсолодший мед. Я за тобою лечу, за тобою біжу, я тебе вхоплю в свої сіті обійми. Весь світ і синє небо не завадять мені, а я зіграю з туманом, розвію всі тумани, я тебе впіймаю, будеш моїм коханим. Твої губи мені не замінить найсолодший мед. Я за тобою лечу, за тобою біжу, я тебе вхоплю в свої сіті обійми. Весь світ і синє небо не завадять мені, а я зіграю з туманом, розіб'ю всі омани, я тебе впіймаю, будеш моїм коханим.
Дякую, Кать.
Мені йти чи ні? Я не поняла.
Ще ні. Радий був тебе бачити.
Ще біс, біс.
Перші дві пісні я, здається, чув, а от третя, ну, ні.
Другу точно не чув, її мало хто взагалі чув.
Я тільки першу чув.
Так.
Ну, першу я точно пам'ятаю, а третя мені прям зайшла.
Угу.
Класна пісня.
Дякую.
От, ну давай, останнє питання, вибирай від одного до одного.
Від одного до одного.
Один.
Важко вибрати, напевно, все ж таки. Не хочеться, але...
Один.
А може й хочеться, але один.
Я думав, ти зараз скажеш два. Ну ладно. Яка мета творця та чого ти хотіла б досягти?
Мета творця і чого я хотіла досягти? Мета творця бути в цьому світі.
І творити.
Ну так,
Заради чого?
як творець в сенсі.
Чому мета творця?
В чому мета?
Це не твоє питання.
Ну,
Це моє питання.
в чому мета?
Ну, це як в світі повинно бути дуже багато чого. Повинна бути як і творчість, і не творчість, і там... Це як один з проявів світу, який повинен бути.
Добре, дякую. Непогано, я, до речі, зафілософствував і, типу, мета творця в тому, щоб робити цей світ красивішим і надихатися, і один одного так ми підштовхуємо. Творчість напороджує творчість, і це кругооборот творчості. <laughs> Філософія.